Всім привіт! Готуємо сьогодні грузинське національне блюдо суп харчо. Для харча нам необхідна говядина. Бульйон. От в мене вже закипівша вода. І я кидаю м'ясо в закипівше, щоб швидко закрилися пори і швидше зготувалося. І буду варити бульйон. До супу харчо нам треба спасирувати цибулю до прозорості. Ні в якому випадку не пережарити цибулю. Дрібно дуже порізана, вона має бути менша або така сама, як зерно рису. Пів стакана горіхів досить. От. Я їх підсушую на сухій сковорідці, щоб вони віддали цей свій аромат. Були ароматніші, більш запашні і більш олійні. М'ясо зварилося, значить бульйон готовий. Я витягую кусочок м'яса наш. Я взяла трошечки шафрану, взяла. Добре, імеретинського шафрану, який дає тільки колір, не дає запах, смак. От, я його сюди і виливаю в бульйон. Він надасть такого гарного золотистого кольору. Даємо цибулі спасированої. Рис треба брати такий, щоб не розварювався, щоб з нього каша не було. Тобто довгозернистий, я в даному випадку беру басматі, бо я його люблю. Його можна промивати, але я знаю, що він чистий, я постійно ним готую, тому я промивати не буду. Нам зараз ще треба дати тклапі. В мене в даному випадку це і тклапі, і не тклапі. Тому що тклапі це є сушена алича, але по різних рецептах в одних дають кизил, в інших не дають кизил. У мене це просто сушена алича, і цю аличу беруть, перетирають на блендері без кісточки, висипають на деко і так сушать. Я посушила, я просто витягнула кісточку і не перетерла на блендері, отак посушила. Тобто у мене не в формі пастили, а кожного так видно, що це була алича. Можна використовувати соус на основі аличі, ткемалі замість тклапі. Дозволяється заміняти аличу свіжою аличою, томатним соусом або томатним соусом, томатною пастою пережареною, або гранатовим соком. Ну, так як в мене є сушена алича, я кидаю, як в оригіналі, практично аличу. Кидаю її небагато, бо в мене просто я дуже мало супу варю. От шафран надав якого гарного золотистого кольору цьому супові. У мене є свій сушений перець чилі.
Опа. Я кидаю такий кусочок, я думаю, мені цього досить на таку кількість. Нехай воно вариться рис. Рис вариться швидко. Значить, ріжемо м'ясо кусочками. Можна його руками, в принципі, подрібнити. Так. В Грузії ріжуть значно більшими кусочками, ну, принаймні так, як я бачила. Я такими великими кусками не ріжу. В кінці харчо ми заправляємо кінзою з часником. Можна в ступці потовкти, так як в мене ступки нема, то я тако візьму, поріжу. Часнику я даю, знову ж таки, небагато, щоб не зачасничити так, щоб нічого не було чути. Чесник, кінза. Я її візьму також, прижму трохи, щоб вона пустила сік. Це практично ефект ступки. Мені треба подрібнити горіхи. Так дрібню горіхи. Після прожарки їх значно легше дрібнити. Кульку зручно. Ми заодно заправимо практично олією грецького горіха цей суп. У нас рис вже готовий. Ми солимо наш суп. Даємо суміш хмелі сунелі грузинську. Додаємо наш горіх. Додаємо наше м'ясо. І додаємо нашу кінзу з чесником. Можна ще сюди петрушку дати. Це дуже ароматний суп, тут є горіхи, і все дає аромат. І хмелі сунелі. Ось така у нас виходить суп харчо. Як додати томатної пасти, то він буде більш червоніший. Або можна просто дати червону паприку чи, наприклад, більше шафрану.
Дуже смачний. Дуже незвичний і смачний. Всім смачного. Він в мене ще має запаритися кінза, і він готовий. Я ще йому дам буквально там 3 хвилини і виключаю. Всім смачного. Дивіться слідуюче моє відео, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво зі мною готувати щось. І ставте лайки, якщо вам подобається. Всім па-па!